Якщо у людей з інвалідністю в Мелітополі виникають проблеми з пересуванням, сюди обов'язково прийдуть активісти благодійного об'єднання «Соціальний фонд» і його лідерка Катерина Кучина. Катерині двадцять дев'ять, і останні чотири роки вона живе ідеєю перетворити Мелітополь у місто європейського гатунку. Разом з однодумцями їй вдалося втілити більше десятка проєктів.
В мене бунт, я не розумію, як може бути така несправедливість, якщо в Конституції вказано, що ми рівні, то де ж ця рівність? Виходить так, що всі рівні, а хтось рівніший.
Як не на словах, а на ділі боротися з такою несправедливістю, Катерина навчилася на тренінгах, організованих німецьким об'єднанням народних університетів. Вона розгорнула в Мелітополі цілу кампанію з перевірки доступності громадських закладів і навчає людей з обмеженими можливостями, як відстоювати свої права.
Эти права были и раньше, но я о них как-то никогда не задумывался. Ну, можно сказать, не то чтобы не знал, я просто действительно не задумывался о них. То никто, наверное, не объяснял, что это на самом деле не так все сложно, что иногда простой вот такой человек, как я, может э, показать, что люди с инвалидностью тоже имеют какой-то вес в обществе.
Більшість проєктів Катерини профінансували німецькі благодійники. Їй вдалося запалити своїми ідеями майже двадцять людей з інвалідністю і ще близько тридцяти волонтерів. Доволі багато для невеликого Мелітополя. Разом їм вдалося здійснити, здавалось би, нереальні для міста справи. Тут ніколи не було доступного для людей з обмеженими можливостями транспорту. Тепер буде соціальне таксі, яке завдяки наполегливості соціального фонду профінансують з міського бюджету. Катерина – кандидат педагогічних наук, викладач Державного педагогічного університету. Своїх студентів теж намагається навчити толерантному ставленню до людей з інвалідністю.
Я мрію про те, щоб люди з інвалідністю, які пересуваються, наприклад, на візках, не стояли біля магазинів і не просили собі коштів на життя. Я
Це дуже болюча для Катерини тема і дуже особиста. У її брата Ярослава Д Ц П, і більшість зі своїх тридцяти п'яти років він не виходив з дому.
По-моему, она занимается, потому что насмотрелась на меня им, именно. И, видя мое заболевание, стремится помочь всем больным, ну, ну, имеющим ин, инвалидность.
Прикладом для Катерини стала її мама, яка ще в радянські часи відстоювала ідею інклюзивного навчання, бодай у формі експерименту. Саме вона в дві тисячі четвертому році створила соціальний фонд. Своєю донькою дуже пишається, особливо проектом Катерини з перетворення Азовського узбережжя у доступне для людей з обмеженими можливостями.
Я роблю це для того, я собі вже уявляю, як колись десь там в старості я буду згадувати, як в молодості ми робили такі класні вчинки, і мені буде чим пишатися, і мені дійсно буде що розповісти своїм онукам.
Катерина прагне передати свій досвід якомога більшій кількості людей, аби не лише в Мелітополі, а й в інших містах України дбали про права інвалідів.